Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і у нас є дуелі. І в принципі, ти знаєш, останні 100 кубків, останній раз я грав в дуелі, то не дуже легко було і фармити, я тобі скажу так. Ну, зараз побачимо, що буде далі, тому що останні 100 кубків, по ідеї, потні чели будуть сильно хорошо грати. Але у нас непогана мапа, проти нас, ну, серйозні чуваки, понятне діло, завжди серйозні. Дуже часто у мене навіть менше кубків, чим у них. Ну. Опа, він достав. Ну я в баню. Диви, ще одна плюха, я откисаю, ти поняв? Да, він стоїть далеко. Він того й стоїть, що я й попасти не можу по ньому, бо він далеко. Поняти б, де він? А де він, непонятно. Ну, десь тут 100%, так, ми хілимося. У мене все потно. Я вже маю ульт і виносю його. Хух, слава Богу. Це було тяжко. Давай подивимося, що буде проти Ембер. Проти Ембер буде не легше, я впевнений. Угу, тут аж так. Він взяв, спалив мені всі кущі. Ну, я по ньому попав. Я б навіть, може, і чуть-чуть би піджав би його. Цей скінчик непоганий на Емберто. О, попав ще раз, хорошо. У мене ульта є. Блін, провтикана ульта моя. Шансів на перемогу стає все менше і менше. Да. Прикинь. І виніс він мене. Виніс він мене. Хоча я міг виграти. Я міг виграти на easy. Отако. Бем-бем. В смислі? Де третій бем? Третій бем мені надо. Отако. Все, слава Богу. Йому треба було хілитися, я не знаю, чи він не хілився. Тут easy перемога. Так, Тік проти Грома. Давай подивимося, що ми можемо. Тік сразу показав, хто він є. Так, ну тут я, звісно, промудрив. Дальність у нього чуть-чуть більша. І в нього, давай не забувати, в нього є дуже жорстка ульта, яка мене може з'їсти. Вона мене може з'їсти просто. Так, ульту він кинув. Так, я просто запльовую, но я не достаю. Короче, перл, надо жать його. А жать не вийде, він щас гіперку нажме, ульт нажме, мені габела. Блін, як іграть? Як іграть то? Що зробить? А ульта моя де? Чого він не нажав ульту? Короче, easy слив. Слив так слив. Що робити? Не получається, ну реально тяжкі пацани проти мене. Я би даже глянув, скільки в нього кубків, блін, ти поняв? Ну, у цього ворон вообще слабенький. Ну, остальні по 900 кубків. 800, 900. А в нього ворон вообще без шмоток. Вообще без шмоток ворон, ти поняв? Оце я би попав ще разочок, було би супер. Він знає, де я?
Так, хілимося сразу. У нього то хіла такого нема. Хорошо, шарф у нього останній. Він качається чисто шарфом. Я впевнений, що він шарфом може всіх прям порізати. Но не факт, чи в нього вийде. На цю у нього теж нічого нема, чесно кажучи. А ні, є, диви. Є гірчики, є гаджет. Отако ми її теж вбиваємо. Ну і проти шарфа, звісно, буде тяжко. Ульту б накачати проти шарфа. Блін, а тут би попав би, було би хорошо. Надо тікати від нього. Тікати від нього, ульта надо. Попасти по ньому надо пару раз. От якщо ми перед його стрибком попадаємо по ньому два рази, то йому габела. Ну він буде пригати щас. Ну чуть-чуть, чуть-чуть же ж, ну. Не добив. Не добив, не зміг. Ладно. Бувало таке, що і громом виносив шарфа, того давай подивимось. Отако якось. Ну, понятне діло, я не попадаю. А як же ж я можу попасти? Тако сразу ульту отдам. І вб'ю тебе, бо задовбав. Задовбав! Бач, шарфа можна громом вбити, коли там шарф слабачок. Він просто міг на мене запригнути. Я не знаю, чи він боявся. Але він реально боявся в мене запригнути. Все, що треба, просто запригнути. Так, Пем. Пем серйозно, вона буде по мені попадати і буде хілитись, правильно? Це серйозно. Давай подивимось. Ну, оцей чувак, що тільки що був проти мене, ну, кубків у нього по відчуттям взагалі небагато. Да, бач, вона хілиться, коли попадає. Це серйозно. Вона прям дамаже, мені зблизька з нею нельзя вообще битись. Мені від неї треба втікти. Тільки тікати. Так, попав, вона на шипи ще стає. У мене є ульта. Ну, в неї, скоріш за все, зараз теж буде. Ну все затягується так, що стає коротка мапа. Я по ній не попадаю. Ну і диви, як вона хілиться. Диви, як вона хілиться просто цієї штуки, ну. Це якийсь гон. Пем, тупо імба якась, я не знаю. Ой, що мені з нею зробити? Тут я не попадаю. Тут я не попадаю. О, попав. Ну, вона хілиться жорстко. Я отдав ульту, да, я в курсі, ну. Отут мені попадати треба по ній, а я не попадаю. А я не попадаю чогось. І диви, вона мене просто винесла вперед ногами. В неї ульта дика якась. В неї дика ульта, вона в неї є вже. Ну все, тут ГГ мені. Диви, як вона хілиться від цієї ульти. Вона дуже хілиться. Мені треба самому похилитися. Вона якась імба. Як грати проти таких персонажів?
Ладно, пішли. Ну все. Просто десь ульта в неї взялася, десь ніоткуда. І опять програш. Я не знаю. Це Unreal просто. Що це за чел? 49 тисяч кубків. Що це за чел? 24, ну то й понятно. Це, коротше, капець. Як іграть? Дуелі, на які я ставив величезні ставки, щас мене тут просто виносять ногами вперед звідси. Я навіть не знаю, що зробити. Або то я грать, ну, розучився, або то чорт його знає що. Ну, щас кота, як мені його вбити? Ну, він щас в інвізі десь прийшов, 100%. Ну диви, інвіза він не нажав, я по ньому ще раз попав. Ну він щас отхилиться, посиде, отхилиться, що йому? Що йому стоїть посидіти, отхилиться, да? Типа, нафармить ульту щас, пригнуть у мене. Йому ж вообще, ну, easy. Ну тебе я по ньому ще раз попав, може. Угу. Ти так рішив, да, зробити? Ну ти один, один чорт, ти мене, типа, вбиваєш. Да. Там як би я кнопки всі не роздав, я його ну ніяк не вбиваю. От так само громом. Громом я щас нічого йому не зроблю, в нього ульта є. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я його навіть не бачу. Давай на абум кинемо. Ну да, тут. Кидай на абум, не кидай, тут. Він просто що ульту не хоче тратити. Ну, я не знаю, як їх виносити. Це просто якийсь Unreal, тут такі потнічі сидять. О. Можна було б сказати, що тут він протупив, то він і протупив. Давай подивимося, що буде далі. Ну, тут я протупив. Але я якось його виніс, не знаю. Так, ну і Френк. Френк, Френк, Френк. Що з Френком робить? Френку достатньо просто один раз правильно по мені попасти, притягнути мене і рознести, так сказати, правильно? Ну, ульта в нього ще сильна, базару нема. Ульта крепка. Йому нельзя дати нафармити її, цю ульту. От де моя ульта була? Я ж нажав її. Я так і не поняв, де ульта була. Вона якось не прожалась чи що. Ну я її виніс. Слава Богу, це було тяжко, скільки в нього кубків? 21 тисяча. І бач, і то із-за того, що він десь нубив трохи, ти поняв? Ну що буде далі? Я чорт його знаю. Чаки такі серйозні якісь потні пацки. Давай попробуємо. Мейсі. Мейсі стріляє, блін, больно. Дві плюхи мене нема. Мені, щоб її вбити, треба плюх 5. Ну і 7 тисяч хп. Як мені проти неї грати? У мене щось поки, ну, настрій є рознести всіх. Но я попасти ніяк не можу. Байтить мене. Отут і все. Отут мені габела. Я нажимав ульту, я нажимав ульту. Мене вообще не везе. Ну вообще не везе. Я міг бароном easy виграти її. Easy виграти просто. Я міг easy вигравати. От диви, який в нього вибух, блін, на 300 кілометрів. Ні, чуваки, дуелі, походу, все. Дуелі, походу, все. Він такий нуб, і я йому програю тупо. Я би вже давним-давно виграв. Давним-давно ще й Пейпер остання. Я не знаю, як мені проти Пейпер. Щось попробуємо. Щось придумаємо.
Ну він відхилився вже давним-давно. Пішов в мої кущі гамнюк. Я то прийду. Ні, то що, я то прийду. Ну і все. Я неправильно ульту нажав, він мене розніс. Просто це просто невиносимо, я не знаю. Це, походу, я останній раз дуелі граю. Я тупо не можу виграти. Я як? А як це зробити? Так, ну Джесі, ну от проти Джесі я вже точно маю виграти. Ну Джесі сюди вообще не катить. Ну зато в нього шарф диви який. Обалдеть. Пейпер уже максимального левела. 1000 кубків має. Ну в Джесі ж дальність менше набагато. Я її тупо з'їдаю. Ні? Я її маю з'їдати. Отако ось, раз, два, три. Все, Джесі от'їхала. Диви, все. Тут немає нічого складного. Немає нічого складного. Осталось просто винести так само Пейпер. Ну, Пейпер, як я розумію, його любима. Він її все-таки викачав. Фух, міг щас мене з'їсти. Я не попав, дальності не вистачило. Це ми провтикали. Отут ми попали. І вона скільки 13 хп! 13! Ну просто 13 хп, ти розумієш, да? І вона мене з'їдає просто. О, чо в неї 2700 демеджа так близько? Ну, 13 хп в пацана було. 13 хп в пацана було, він виграв. 3400 демеджа. Отако. І все, і він просто ульту вже має. Він просто все доджить. Я не знаю, як його винести. В мене вже тупо немає якихось. Нема. Не, я все, я в тільті, я вже не виносю його. Якщо й виносю, як мені ще шарфа винести? Ну, ще дві плюхи. Пацан уже сидить, ну, думає, що йому робити, що йому завтра вечеряти. Ну, він мене ще якось і винесе, ти поняв? Ну, у нього нема шансів. У нього нема шансів просто проти перла. Я щас перлом буду валити. Це сигнатурочка, пацани. Щас цей шарф буде сидіти думати, що йому робити. Бо у нас потна каточка, у нього ластовий бравлер, у мене ластовий бравлер. Останній раунд, як ти казав, у нього там є все. Давай я тако йому зроблю. І все, взірву його, бо нема чого. Правильно? Правильно, перемога. Easy. Це хто проти мене грав вообще? Я не удивлюсь, якщо в нього кубків вообще тонна. Ні, в нього не тонна, в нього 30 тисяч всього на все. У нього всього на всього 30 тисяч, а він мене просто роз'їдав, ти поняв? І ось опять тобі шарф. Ще й кіт після нього, ну я не знаю. Я не знаю. Оце вообще, це не виграно. Це не виграється. Це не виграється. Просто не виграється ця катка. Такого що дві плюхи мені влітає, я можу сидіти хілитися собі. А що з ним робити, я не знаю. Спайк вблизі мені зламає кабіну просто. А він і тяне, так?
Щоб був ближній бой. Ну, я попав, слава Богу. Так, шарф. У мене є ульта, у мене є гаджет. Так, ну я не знаю, що робити. Я не знаю, де він. А де він? Де він, цей пацан? Поняття не маю. Може, він сливає кубки? Ну, десь там сидить. Ні, все. Ну тут даже всі кнопки отдай, у нього щит. Проти щита, ну, нема шансів. Ну тут теж шансів ноль. Пацан в гіперки летить. Побачимо, що буде далі. Ну в нього щит. Щит — це сильно. Все, я ще й все промахнувся, але слава Богу, що попав. І розбив його. Остався кіт. Кіт, в якого маски нема маскировки. Но в нього є ульта. Мені би попасти разик. Разик попасти, щоб в мене була ульта теж. Попав. Давай. Приїжджаєш, приїжджаєш. Отако. Хух, складно, понімаєш? Складно, реально складно. Ну, в мене йде вінстрік. Звідки в мене той вінстрік? Я тільки програю кубки, я нічого не назбирав. Диви, Лілі, це вообще Unreal. Тут пацани качають таких бравлерів серйозних. Тут такими нубами, як у мене, вообще чорт пройдеш. Ну от що я зроблю бароном проти Лілі, яка просто щас дасть гаджет, прийде до мене і з'їсть мене просто за два удара. Ну, в неї, слава Богу, нема вампіризма. Що, в принципі, мені допомагає в тій чи іншій ситуації. Но вона тяне, понятно до чого. Вона тяне, щоб почати мене нищити. Но в неї нема ульти. І в неї ульта сама по собі не качається. Отако. Хух, хоч так. Тепер шанси є. Я вже проти багатьох спайків вигравав. Всі вони сильні типи. Опа. Туалета мені накинув, ти поняв? На тобі ще. Похилься. Іди похилься, пацан. Все, хана тобі. Перебив спайка і давай коледж ще. Сразу барончиком, як обычно. Блін, гаджет прожав случайно. Ну, кстати, мабуть, не зря. Блін, аби раз попасти. Попав. Отако. На. Фух, складно, складно. Без шуток, реально складно, но ми накачали, чуваки, ми 5 кубків там прокачали, дай Бог, на кожного. Типа реально тяжело. Супер тяжко. Реально супер тяжко. Ось Пейпер. Все, що мені зробити, це по Пейпер попасти два рази. По ідеї, два рази, і вона откисає. Ну, хоча не впевнений, можливо, три. А три вже важче. А їй, щоб мене вбити, треба два постріли. Два. Опа, мене ж дьорнула рука. Так, раз диви, раз є.
Два є. Да, бачиш, з двох плюх я її не вбиваю. Ого. Та ні, чувак, як з тобою битись? Ульта в тебе є, плюха дальше б'є. Ну, просто отак от. І вона мені щас і грома так само рознесе. Типу. А, ну вона ульту дала. Ну на. Ну на ще. <laughs> Як ти думав, не достане, то на. <laughs> Ну тут він протупив. Тут він протупив без шуток. Я думаю, максимум він захоче мене просто запушити. Десь тако сюди надо кинути. На тобі ще ульту. А то міг би не вбити його, якщо би не дав ульту, якщо б пожадничав. Щось так і подумав, що ти там. Не, не попадаю. Що, не попадаєш? Ну я якщо сюди закину, я попаду. А ну. Ну він уже додумався. Він уже додумався. Він все одно ще не знає. У нього хп нема взагалі. Його зажимати треба. Отако. Прикинь, громом дограв. <laughs> Я ще в шоці. Перший раз таке. І диви, і щас вообще easy, по суті. Ну, не супер складно, ми даже пішли качатись нормально. Все даже хорошо, но, блін, не всегда так, бачиш. Ну, походу, оця гра і кінчиться поразкою. Хоча, чорт його знає. Ну, матрасом дуже легко проти барона. Дуже легко. Якщо головне просто йти сразу пушити барона. Ідеш сразу пушиш барона, і все. Ну, він, певно, не знав, того він получив дві плюхи сразу прифайром. На ще одну, щоб в мене ульта прям була. А то що ж мені? Ульта мені надо, правильно? Щоб тебе перебити. Дай Бог якось. Ну, на тобі ще, як ти так хочеш. І потім він почне на мене нападати, коли в нього буде неповне ХП. Але вже, навірно, ні, тому що він зараз на мене піде нападати. Тут уже прям 100%, 100% йому треба йти нападати. Но він. Я навіть ульту не нажимав, бо я не боявся. Хоча можна було б і нажати хоча б хілку, щоб, <laughs> якщо що. Так, хорошо. Гріф. Гріф получив плюху і може піти похилитись. Так, на тобі тако, Франческо. Отут я його з ульти, по ідеї, виносю. Да. І остається Ворон. Ворон, Ворон, Ворон. Ну, тут уже проще. Тут уже в рази проще. Ворон слабенький герой. Ворона можна і побити. Все, що ворон дає, це не дозволяє тобі хілитись. І якщо конкретно напрягати, то ворон може напрягати. Проте я вже ось напряг ворона, і все, що мені треба, це дати ульту. І все. І перемога, диви. От щас ще легко. Ну, вообще легко. П'ятий вінстрік пішов. 922 кубка. Ми помаленьку даже шуруємо. У мене на перлі почти 900. Ну, блін, 38 800, диви. У мене даже тут я ось прокачався. З ума зійти. Почти 40 тисяч кубків. І що це за чуваки проти мене були? Ось, в цього 17 тисяч, ну це понятно. В цього 31, теж легкі чуваки. Цей легкий був, ну, 52 тисячі. Цей ізічний був. Цей теж 18 тисяч. А є чуваки прям, ну, жорсткі, ті, що мене валили. Ось, наприклад, 49 тисяч. Оцей мене валив, у нього 33.
Цей мене валив. А, це в гемкрабі ось вообще. Це вже гемкраби пішли. Коротше, да, серйозно. 902 було кубка, зараз 922. Нормально, нормально. На кожного по 20 кубків вальнули. Ну і на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.